Сережа, ви хлопчики. І так, Андрійко, тобі синя крейда. Ні, тобі, вибач, будь ласка, червона крейда. Твоє число 10, будь уважний, а твоє, Сережа, синє, число 7. Працюйте. Так, а ми спостерігаємо за роботою хлопчиків. Угу. Так, обходьте один одного. Так.
Чистить зуби всі усі.
Добре. Так, ну оце давайте так далеко він був цей м'ячик. Дашенька.
3, 4, всі завжди на уроки вчасно йди.
Так, оцей.
1, 6, складеш, вийде 7 і друже теж.
Я гадаю, що всі м'ячі Ярослав забив, ой, Сережа забив свої ворота. Перевіряємо Андрійка, в нього було число 10, це найбільше число. І так, діти, ну, будь ласка, ближче м'ячик. Угу, ну, Сережа. Сережа, яблучко, так. Даша.
Додамо 4, 6, ми також 10 вийде, звісно.
Правильно, от.
5, добре бачить нас. 10, 10, однозначно. Буде 10, на прогулянку йдеш.
Добре, ну я гадаю, що хлопчики виконали роботу правильно. Може, готуємося до більш важливої роботи. І так, встали, будь ласка.
Слухай наступну розповідь і розглядай жовті сторінки альбому.
Як один обернути, а йому самому бути, а один
І ще один. Вийти мусить два завжди.
Три складаємо одинички, три отримаємо звично. Два
І один.
Так рази. Це чотири буде разом. Два та два завжди чотири. Три бери свої квартири. Три, один, ми бачимо з вами. Це чотири є так само. Це чотири є так само.
Рухайтеся.
Ну що, зрозуміло?
П'ять разів по одиниці. П'ять повинно утворитися. Три це виходить п'ять. Будиночка умивач. Одиниця і чотири також п'ять кажемо щиро.
Молодець! Так ще й співачкою станеш. А тепер давай поспіваємо про склад шестірки. Будь уважна, мелодія буде трішки іншою.
Шість разів по одиниці, шість повинно утворитися. Два чотири буде шість. Хто Працює, той і їсть. 3 і 3 – це 6, мій друже, ми зарядку любим дуже. Також п'ята одиниця, буде 6, як і годиться. Зрозуміла? Одному буде 7, ми певні в тому. 20 виходить 7. Чистить зуби слід усім. 3, 4, 7 завжди на уроки вчасно йди. Одиницю 6 складе, вийде 7, мій друже, теж. Що я бачу і чую, мої любі дівчатка не сумують. 8, 8 років буде, звісно. Одиниця 7 – це 8. Ми не смітимо у лісі. 2, 6 і 8, діти. Ми на вулиці не смітим. 3, 5, 8 теж. За порядком сюди стеж. Ще 4 та 4, 8, я кажу вам щиро. Завжди треба бути щирим.
Зараз наші улюблені пісні.
Одному 9 раз, 9, 2, 9 раз, 8 і 1 – це 9, не розгубитесь і 9, 7 і 2 – це 9 буде, це ніхто нас не забуде. 3 і 6 – це 9 знову, бережімо рідну мову, а іще 4, 5, буде 9, маєм знать, додамо 1 і 8, також 9 вийде, вірно. А давай 10, 10, на число складеться, 2 і 8 буде 10, на прогулянку йдем всі. 3 і 7, то стільки ж само, ми шануєм тата й маму, додамо 4, 6, ми також 10 вийде, звісно. 5 і 5 ми добре бачим, 10 разом однозначно, 9 і 1 – це 9, 10, друже, вийде теж.
Молодці, підняли.